Marie Cooking.
Коли йдеться про грецьку кухню, не можна залишити без уваги холодний соус дзадзикі. Дзадзикі традиційно готується на основі густого грецького йогурту і ідеальний для спекотного літа. На смак соус виходить густий, свіжий та дуже запашний, з легкою кислинкою та пікантністю. Готується він не більше п'ятнадцяти хвилин. Нам знадобиться два огірка, великі за розміром, в яких відрізаємо плодоніжки та очищаємо від шкірки. Натираємо огірки на терці. Далі перекладаємо натерті огірки на рушник чи марлю. Добре віджимаємо вологу. Перекладаємо віджаті огірки в ємність. Кріп – один пучок, дрібно нарізаємо. Висипаємо в ємність. Додаємо грецький йогурт чотириста грамів, йогурт має бути густим за консистенцією. Часник три зубчики, пропускаємо через прес. Всипаємо сіль одну чайну ложку, чорний мелений перець пів чайної ложки, вливаємо олію, бажано оливкову, три столові ложки та оцет, виноградний, яблучний чи лимонний сік дві столові ложки. Все перемішуємо до об'єднання всіх інгредієнтів. Соус дзадзикі подають з лавашем до смаженого м'яса, риби, птиці, овочів гриль. Соусом можна також заправляти салати. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.